Мельник Ярослав Григорович, кандидат філологічних наук, доцент кафедри загального та германського мовознавства, докторант Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Народився у 1960 році на Івано-Франківщині. Здобув освіту художника-дизайнера, студіював політехніку у Харкові, а також навчався на фізико-математичному факультеті. У 1986 році закінчив філологічний факультет Івано-Франківського педагогічного інституту. У 1994 році достроково закінчив аспірантуру і успішно захистив кандидатську дисертацію. Стажувався в Люблінському університеті Марії Кюрі Складовської, Польща, Ягеллонському університеті, Краків, Польща, Московському, Санкт-Петербурзькому, Ярославському університетах, Росія. Є постійним учасником різноманітних наукових конференцій як в Україні, так і за її межами: Польща, Росія, Сполучені Штати Америки. Часто виступає офіційним опонентом дисертацій в спеціалізованих радах різних вузів. Є членом різних освітніх, культурних і наукових комісій. Співорганізатор міжнародної наукової конференції «Семантика мови і тексту», яка відбувається що 3 роки. Впродовж десятиліть є натхненним організатором і керівником наукових експедицій і практик, на наш час унікальних в своєму роді, зокрема в музеї-заповідники Російської Федерації. Мельник Ярослав Григорович є автором понад сотні публікацій, з них більше 15 монографій, підручників і посібників з проблем лінгвістики, лінгвофілософії, семіотики, культурології. Докторська дисертація присвячена сучасним проблемам лінгвістики, мікро- та макросистемним рівням у мові, лінгвокультурології, семіології, лінгвоантропологічній філософії, неориторики та інше. Під керівництвом Ярослава Григоровича пишуть і успішно захищають дисертації аспіранти різних філологічних напрямків. Магістерські, дипломні і курсові проекти студентів викладача відзначаються особливою актуальністю і новизною тематики. Заснував дискусійний студентсько-аспірантський клуб «Діалог». За наукові, педагогічні і культурні здобутки нагороджений почесною грамотою Міністерства освіти і науки України у 2008 році, медаллю та почесною нагородою Міністерства освіти і науки України «Відмінник освіти» у 2010 році, медаллю та Всеросійською премією «Хранители наследия» у 2012 році.
Крім наукових зацікавлень, у Ярослава Григоровича широке коло інших інтересів. Він малює і фотографує. Чимало живописних і фотовиставок презентував в Україні, а також Польщі, Росії, Югославії. Невід'ємною частиною його життя також є подорожі і екстремальний туризм.
Однією із актуальних проблем сучасності, я би сказав, людства, цивілізації, ну і, звичайно, основною мірою ми говоримо про Україну, це проблема наївної моделі світу і наївної форми картини світу, яка сприймається, толерується, інтерпретується не як наївна, а як адекватна, повноцінна та вартісна. Ну, тут хочеться сказати, що наїв, як одна із моделей дійсності, завжди мала місце у всіх культурах, але завжди позиціонувався певними обмеженими параметрами свого функціонування. І якщо, власне, ця наївна модель світосприйняття, інтерпретації, а також модель поведінки соціальна вийде за межі свого, скажімо, мікрофункціонального масштабу і заповнить простір ширший, то, очевидно, тут можна чекати різних наслідків негативних, а також навіть, я би сказав, катастроф. Ну, ми можемо навіть з вами звернутися до такої, скажімо, форми, як наїв радянської епохи. Ми дуже добре пам'ятаємо, як в радянську епоху всі любили і завжди були аншлаги на індійські кінофільми. Ну, здавалось би, де та Індія з її проблемами, з її там раджою, з тим коханням і тим іншими речами, які позиціонували сценарії цих фільмів. Але ми сприймали ці речі як абсолютно свої. Вони позиціонувались у певній системі аксіологічній, ціннісній, як те, що є безпосередньо нашим виміром. Це був наїв. Ми були дуже наївними. І я би сказав, більше того, це не був наїв, це була примітивна форма нашого світосприйняття. Далі ми наївно вірили і наївно несли портрети на демонстраціях. І при цьому всьому всі тотально лицемірили, тому що були одні слова для вулиць, а інші для того, щоб на кухні обмінюватись думками. Це була теж одна із форм Наївної моделі світу. Ми бачимо, що та наївність, здавалось би, така, ну, яка не несе якихось загроз, але вона стала однією із причин того, що така імперія, як Радянський Союз, була зруйнована. Фактично вона була самозруйнована, власне, тими механізмами, які в ній були, ну, заінстальовані. Давайте глянемо далі. Не стало Радянського Союзу, і на екран вийшла просто Марія, «Багаті теж плачуть», які стали таким тотальним видовищем для всього пострадянського середовища, для того наївної моделі світу. І знову ж таки воно сприйнято все було як власна біль, власне переживання, власна радість, якщо вона була позиціонована, скажімо, в сценарії цього фільму. Ми увійшли в фазу наступного наїву. Ми вважали, що це серйозно, адекватно, і ми будуємо країну, нову країну. Ми вивели на подіум певні елементи, які до цього часу були, ну, чи заборонені, чи недостатньо дозволені. Ну, зокрема, літературу певну вивели з підпілля, стали доступними ті речі, які були раніше недоступними. Насправді ми не будували цю країну, ми не будували модель культурну, економічну, соціальну, а ми імітували, а також загалом це була така наївна, навіть, сказав би, примітивно наївна, навіть по-дитячому наївна інтерпретація того, що ми робимо. Так як дитина у пісочниці будує своє маленьке місто, свій світ, і вона радіє з того, що вона творить, і це надає їй певної, скажімо, креативу, певної наснаги до того творіння пісочниці, але воно, цей світ обмежений параметрами самої цієї пісочниці. Фактично, що було нами створено? Ми возили з пісочниці, ми не будували країну, ми не будували культуру. Ми продовжували її вже не зовнішню якусь руйнацію, як хтось позиціонує, а саморуйнацію. А одна із причин, із багатьох, це я наголошую, що це не єдина, але одна із багатьох, але далеко не остання причин того, що впродовж 20 років ми залишаємо без країни, без культури, без соціальної системи, без державної системи, без економічної, без доріг, врешті-решт. А тому що ми будували наївну модель. І я наголошую на тому, що коли Така собі галантерейна модель світу, портвейнно-галантерейна, як це колись було сформульовано в таких вузьких колах соціологів і філософів, вона здатна саме на такий культурний шансон, примітивний шансон, форму творення культури. Але вона, її недолік в тому, що вона себе не мислить як обмежена мікросистема, яка не має достатнього запасу плавучості і виживання. Вона є приречена. Будувати країну як шансон не можна. Культура не повинна обмежуватись схемами, моделями, стилістичними формами шансону і якоїсь такої, скажімо, такого наїву, наївно спримітизованого світосприйняття. Власне, мова йде про те, що країна, культура повинна чітко диференціювати ці речі, форми наївного мислення, мистецтва, моделі соціальної поведінки завжди були притаманні будь-якій культурі, але при цьому всьому культура мала свої глобальні стратегічні форми, класичні, якщо хочете, академічні, і вони, власне, забезпечували виживання культури як такої. Отже, якщо ми наївно і примітивно будуємо культуру, будуємо науку, виводимо на поверхню цей примітивний і наївні форми навіть тієї ж літератури, того ж кіно, чи, скажімо, якогось навіть бізнесу, вони приречені. І ми маємо мати свідомість того, з чим ми працюємо і що перед нами. І коли ми ідеалізуємо, боготворимо чи підносимо на якийсь, скажімо, такий достатньо високий рівень, скажімо, речі примітивні, то і ми не маємо свідомості того, що насправді ми робимо речі, які, ну, не можуть бути представлені як щось високо і системно організоване. Безперечно, ми формуємо те, що є короткочасним, швидкоплинним і яке є приречене на дуже короткотривале існування. На жаль, така форма, як, скажімо, така форма, як наїв, примітив, примітивне мислення, примітивне наївне світосприйняття, знову ж таки реакції, моделі соціальної поведінки, моделі мислення. Якщо вони не будуть достатньо глибоко вивчені соціологами, психологами, культурологами, істориками, ну і низкою інших фахівців і напрямках, якщо цих не буде здійснені глобальні дослідження, і ми не виведемо на поверхню таку форму, якої ніби і немає. З одного боку, вона ніби і є, але вона якось розчинилась в соціальному просторі, середовищі, і ми її не сприймаємо як щось таке загрозливе, як якесь таке річ, яка може дуже серйозно нашкодити. Але змушений додати чи узагальнити, що, скажімо, результати нашого державотворення, оскільки вони будувались на наївно-примітивних, недосконалих, я би сказав, звульгаризованих формах, схемах, за такими сценаріями, власне, тому ми є очевидцями результатів саме такого мислення, таких фреймів, таких моделей поведінки. Тому вважаю, що станом на сьогоднішній день, як в межах українського суспільства, як в межах Східної Європи, так, я думаю, і всієї цивілізації ми повинні вивести як окрему галузь знань таку річ, як наївно форми культури і мислення, і їх роль та функції в системі знань, в системі соціальної поведінки, культурних стратегій, державотворчих стратегій і таке інше.